Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні моя розповідь про бругмансії. В народі бругмансії ще називають ангельськими трубами, оскільки їх квіти, які нагадують за формою грамофон, нагадують і трубу. Уся рослина бругмансії отруйна, містить алкалоїд атропін. Я вирощую бругмансії вже більше 15 років. У моїй колекції є як немахрові, так і махрові сорти. Родом бругмансія з Південної Америки. Там вони досягають у висоту до 5-6 метрів, але клімат дозволяє їм легко зимувати, тобто перебувати у стані спокою. Клімат України не дозволяє вирощувати бругмансію як садову культуру, але дозволяє її вирощувати як садово-горшечну культуру. Раніше я практикувала виносити бругмансії в горщику на двір, але оскільки вони досить швидко нарощують надземну масу, вітер, гроза, буревій можуть перевернути горщик, якщо він недостатньо важкий, а надземна маса досить велика. Тому я перейшла на вирощування комбіноване. Зимують мої бругмансії у підвалі у горшечках з ґрунтом і тирсою, а на літо я їх висаджую у нові ями, у які вношу поживні речовини. Мені так здається їм краще, оскільки ґрунтова волога дозволяє даним рослинам почувати себе більш вільніше, ніж в горщику. Коли ви забудете полити в горщику, рослина зразу ж про це просигналізує станом своїх листків, які зів'януть і опустяться донизу. Отже, бругмансія – це є світлолюбна, теплолюбна рослина. Найбільш оптимальні температури для бругмансії від плюс 25 до плюс 30 градусів тепла. При зниженні температури до плюс 6, плюс 7 градусів, а це відбувається на початку вересня, бругмансії потрібно внести в закрите приміщення. При температурі нижче 5 градусів бругмансія обмерзає, до речі, так як і більшість пасльонових у нашій зоні. Отже, коли нічні температури починають опускатися до 8-7 градусів тепла, я викопую свої бругмансії, переміщую їх у горщики місткістю 15 літрів, засипаю ґрунтом і переношу у підвал. Оптимальна температура для зимівлі бругмансій плюс 10, плюс 15 градусів. Деякі автори рекомендують зимівлю бругмансії організовувати у кімнатах в будинку. В перші роки вирощування я так і робила.
Бругмансію, яку переміщували у горщик, ставили у простору вітальню, але оскільки у мене була не одна рослина, а кілька, і саме у вересні їхнє цвітіння стає найбільш пишним, аромат у кімнаті стояв досить-досить насичений. Якщо не закрити двері, цей аромат поширюється по всій квартирі. При такому сильному ароматі спати досить небезпечно, тому що бругмансія належала раніше до роду бадура, дурман, сама назва якого говорить про наслідки для організму людини. Тому мої бругмансії зимують у підвалі, а насолоджуюся їхньою красою під час їхнього росту у нашому садочку. Під час зимівлі у підвалі, де температура стабільна, світла мало, бругмансія перебуває в стані спокою, але все одно потребує поливу. Тому один раз у 2-3 тижні її потрібно нещедро поливати, для того, щоб вона не засохла під час зимівлі. Якщо ви вирощуєте бругмансію і у вас немає можливості перенести її у підвал, а зимує вона у квартирі, то для того, щоб вона цвіла наступного року, їй все одно потрібно організувати період спокою. Ви можете її поставити в темне сухе місце, наприклад, у шафу пусту, тобто створити умови, наближені до умов періоду спокою. На початку березня я переміщую свою бругмансію з підвалу у літню кухню, де температура дещо вища, для того, щоб вона вже починала вегетувати. Після зимівлі бругмансії обов'язково потрібно зробити обрізку її пагонів для того, щоб сформувати крону. Крону формуєте за бажанням. При обрізці пагони вкорочуєте приблизно на 1/3 їх довжини. Надмірно обрізувати бругмансію не бажано, оскільки тоді пишність цвітіння може бути знижена. Дво-трирічні деревця бругмансії мають специфічний склад стовбура. Їхня деревина зовні здається твердою, але всередині серцевина пуста. Тому після того, як ви обрізали пагони, для того, щоб кінчики не всихали і бруньки, які на них розташовані, також не відмирали, потрібно замазати місця обрізки садовим варом для уникнення втрати вологи. Після того, як мине загроза заморозків, бругмансію висаджую на двір. Яму під кожен кущ бругмансії копаю відповідно до величини кореневої системи, але не менше як 50 см у діаметрі. В яму яма глибока до 70-80 см, оскільки в неї потрібно внести поживні речовини.
Після пересаджування бругмансії на двір, а якщо вона у вас у горщику, ви її винесли на двір, треба слідкувати, щоб ґрунт не пересихав. В той же час ґрунт не потрібно зволожувати надмірно, щоб вода застоювалася, тому що бругмансія надає перевагу зволоженим, але добре дренованим ґрунтам. Сигналом до того, що бругмансія незабаром зацвіте, є роздвоєння верхівки стебла, тобто поява так званих вилочок. Саме у вилочках починають утворюватися бутони. Якщо у вашої бругмансії стебло рівне, не роздвоюється, це значить, що вона цвісти найближчим часом не буде. Після того, як появилася перша вилочка, з'являються наступні. Бругмансія може квітувати все літо, осінь, і якщо створюються умови не в підвалі, а у просторих оранжереях, то вона квітуватиме досить довго. Для того, щоб бругмансія гарно квітувала, потрібно такі умови, як достатньо поживних речовин, достатньо світла, достатні високі температури і, звичайно, вологий ґрунт. Бругмансія розмножується насінням і вегетативно. Вегетативний спосіб розмноження – це основний спосіб розмноження в наших умовах. Влітку ми можемо розмножувати бругмансію кореневою порослю, яка щедро утворюється на багаторічних кущах. Для цього обрізуємо. Потрібно пам'ятати, що бругмансія – це є отруйна рослина. Отруйними є всі її частини – корінь, пагін, листки і квіти. Тому при розмноженні бругмансії обов'язково користуємось рукавичками. При літньому розмноженні живцями живці готуємо, забираємо зайві листочки, робимо косий зріз з нижньої частини і поміщуємо на кілька годин у воду з алоє і часником. Потім переносимо у чисту воду, в посудину з чистою водою, і за кілька днів побачимо, що стебло густо покриється білуватими частинками калюсу. Це будуть рости додаткові корінці. Простимульований таким чином живець садимо у вологий поживний ґрунт, накривати плівкою або пляшкою не обов'язково. Головне, щоб ґрунт, у якому посаджений ваш живець, був вологий.
А зараз розглянемо основні сорти бругмансії. Я буду розповідати на прикладі тих сортів, які ростуть у мене. На жаль, моя колекція не повна. Поки що. Отже, бругмансія ароматна або запашна. Її батьківщина – Бразилія. У дикій природі у Бразилії деревце бругмансії запашної досягає висоти до 5 метрів. Її квіти в довжину до 30 см, у діаметрі до 15 см. У бутонах не можна сказати, який колір буде у квітів, тому що бутони біло-зелені, потім стають зелено-жовті, але коли бутон розкривається, ми бачимо, що квіти стають рожевими. Ще один сорт, який є у мене і який, мабуть, я найбільше люблю за його аромат, це бругмансія золотиста. Колір квітів бругмансії золотистої змінюється від світло-жовтого до насичено-лимонного до оранжевого із персиковим відливом, коли квітка уже закінчує свій період цвітіння. Довжина квітів бругмансії золотистої від 30-35 см. У діаметрі квіти сягають до 20 см. За що я надаю перевагу саме цьому сорту бругмансій, так це за їх надзвичайний аромат. Аромат квітів бругмансії золотистої слабкий вдень, але починаючи з полудневих годин він стає насиченим і відчувається за кілька десятків метрів. Дійсно, родина дурман Бадура аромат дурманить. Надзвичайно гарний аромат. Рекомендую саме цей сорт бругмансії для вирощування у своєму садку. Вернусь трошки до насінного розмноження бругмансії. В наших умовах рослини практично не дають насіння. Минулого року у мене вперше утворився один біб чи стручок, як назвати, тому що у пасльонових плід коробочка, але насіння в ньому не достигло. Тому за півтора десятка років я так і не отримала жодного разу насіння даної рослини. Можливо, це зв'язано з тим, що у Америці у них є свої специфічні комахи-запилювачі. Ще один вид бругмансії – це бругмансія біла. Деревце бругмансії білої дещо нижче, ніж у золотистої. Її квіти-грамофончики досягають довжини до 20-25 см, у діаметрі до 15 см.
Як і інші бругмансії, в полуденні години і до нічних годин, до ранку навіть, вона випускає досить гарний аромат. Він дещо слабший, ніж у бругмансії золотистої. Ну і ще досить цікава бругмансія, бругмансія рожева махрова. Представник бругмансій, які мають не один грамофончик квітки, а їх є два. Махрові сорти бругмансій більш делікатні до перепаду вологості ґрунту і температури повітря. Бругмансії досить гарні декоративні рослини. Недарма їх називають ангельськими трубами, тому що їх квіти-грамофончики дійсно нагадують трубу. Але потрібно пам'ятати, що і квіти, і листя, і стебло, і навіть коріння містять отруйний алкалоїд атропін. Тому працювати з бругмансіями, обрізувати, пересаджувати потрібно лише у захисних рукавичках. Ні в якому разі не потрібно дозволяти дітям пробувати листочки чи квіти на смак. Якщо ваша рослина бругмансії дуже гарно і пишно цвіте на початку осені, і ви перед заморозками не хочете заносити її у підвал, а хочете продовжити її цвітіння і милуватися ще у жовтні, вересні до грудня, пам'ятайте, що кімната, де стоїть квітуюча рослина бругмансії, це не місце, де можна спати. Леткі пахучі речовини, які виділяються квітами бругмансії, у великій концентрації в закритому приміщенні при тривалому перебуванні можуть викликати біль головну, запаморочення аж до отруєння. Та при встановленні правильних взаємовідносин з рослиною ви будете завжди задоволені і гарними квітами-грамофончиками бругмансії, і її незвичайним ароматом. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.